Голова облдержадміністрації Борис Клімчук з робочою поїздкою побував у Нововолинську. Спочатку у міській лікарні він відвідав трьох гірників, які постраждали внаслідок вибуху, що трапився на шахті номер один Д П «Шахтоуправління Нововолинська» двадцять третього червня цього року під час планових підривних робіт. Цього ж дня голова облдержадміністрації спустився у лаву шахти Бужанська. Детальніше у сюжеті.
Внаслідок вибуху, що трапився на шахті номер один державного підприємства «Шахтоуправління Нововолинська», один гірник загинув і троє постраждало. Їх травмами різного ступеня важкості було госпіталізовано до міської лікарні. Нині стан здоров'я шахтарів задовільний. Голова облдержадміністрації поспілкувався з постраждалими, передав їм продуктові набори, а родинам вручив кошти від обласного благодійного фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь».
Ми домовились, що другий раз з ними зустрінемось на святкування Дня Шахтаря тут, в Нововолинську. Я побажав їм одужання. Правління фонду «Рідна Волинь» виділило допомогу матеріальну їхнім сім'ям. Я передав цю допомогу. Їм згод-, їм згодяться копійки зараз. А лікарі роблять прекрасно свою роботу в частині цих хворих. Жодних скарг, повне забезпечення медикаментами, догляд.
Окрім цього, в рамках візиту до Нововолинська голова обласної державної адміністрації спустився в шахту Бужанська, яка розташована в шести кілометрах від міста. Проектна потужність вуглевидобувного підприємства становить триста тисяч тонн на рік. Тут працює понад дев'ятсот шахтарів. Аби ознайомитись із нелегкою працею шахтарів та поспілкуватись з ними особисто, Борис Клімчук спустився у копальню. Щоб потрапити до лави, де шахтарі за допомогою комбайна видобувають вугілля, потрібно проїхати спеціальним потягом майже кілометр та ще понад пів кілометра пройти.
Середня зарплата генеральний підказує п'ять тисяч гривень. Це середня. Від сторожа, від, від банщиці і до сюди, до, до лави.
Банщиці, кінчає конторським працівником.
Да. Хорошая, хорошая средняя зарплата, хорошие налоги город получает. Що казати? Невеличке об'єднання, маленьке, да удаленькое, дає собі раду. Вот так от. Сьогодні тридцять чотири мільйона дев'ятсот тисяч на десятку прийшло ще. Денег якби до першого августа отак. А дальше під День шахтера ще підкинуть, дасть Бог. Ми... Так що все нормально.
За п'ять місяців поточного року видобуток вугілля на шахті Бужанська становить майже сто чотири тисячі тонн. Це понад сто десять відсотків від завдання. Порівняно із відповідним періодом минулого року видобуток збільшено на тринадцять з половиною тонн.